На будиночку в нас вже краса, поприбирали. Ну, чесно скажу, вже як штукатурні роботи йдуть, то страшно все показувати. Зараз дивіться, ходиш, красиво все, чистота і порядок. І вже як поштукатурено, вже більш-менш зрозуміло по ремонту, як в тебе буде далі все виглядати. Вже стіни біленькі, гарненькі і так далі. Ну, око радується, радується. Ще як якісно зроблено, то взагалі, подивіться. Кімнатки, пісня, санвузлики, цементна штукатурка, укосики, все рівнесеньке, віконні профілі, погляньте, стоїть, потім відфарбується взагалі, куточки пластик. Ну, блін, все як має бути. Біжимо вниз, поставили промисловий осушувач, тільки так ми сушимо штукатурку, ніяких там направляючих дуйчиків на стіни, ні, бо відпаде. І в нас по шлангу водичка з нього зразу в каналізацію. Сушимось, ми в морози зайдемо так, як має бути все. Така техніка здається по місту Києву в оренду. Вона також є в оренду в нас від 400 гривень до 600 за добу, в залежності від літражу. Але ну іншим шляхом ми сушити штукатурку не можемо. Якщо ми ремонт робимо, то ця техніка йде бонусом замовнику. Ну а далі рахуйте, от місяць вона буде працювати, скільки ми зекономили замовникам коштів. Ну такий собі приємний, вважаю, бонус. Так що ну і вам дякуємо, і з нашої сторони не заржавіє. <laughs>